Дорогі друзі, я вас вітаю. Це коучинг-розбори з Аллою Задніпровською. Алла Заднепровська – коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця, як я не втомлююсь повторювати. Алла, вітаю вас. Наші коучинг-розбори.
Вітаю, вітаю, Ігор, вітаю, друзі. Рада можливості знову поспілкуватися з вами і зануритись в мій улюблений коучинг.
Так, давайте зануримось. Перший такий у нас буде запит. Прокидаюся о 3-й ночі і думаю про роботу, борги, майбутнє. Голова йде кругом. Пробував медитації, заспокійливі не допомагає. Страх паралізує, не можу нормально жити.
Угу. Не буду оригінальною, тому що ви, думаю, вже самі бачите, що це не сформований запит, ну, не сформована ціль.
Так, так.
І навіть немає натяку <laughs> на неї тут. <clears throat> І тому людина просто описала свою ситуацію. Ну, не просто, да, ситуація непроста, я розумію, але тут описання, а чого вона хоче, не зрозуміло.
Так. Угу.
Не допомагає чому, чого він прагне, а чого він хоче. Тут йде мова про те, про спокійний сон, чи, можливо, про те, щоб борги закрити, чи, можливо, про те, щоб роботу змінити, чи там в майбутньому щось ще хоче, і воно ніяк не реалізується.
Так.
Тут не зрозуміло, чого людина хоче.
А якщо все одразу?
Дуже багато всього. Ну, з чого він хоче почати це все розкручувати?
Ага.
Бо все одразу, я розумію, це волшебна пігулка магічна, можемо погратися в це, я можу отак зробити, но навряд чи це спрацює. Все ж таки, я б так, перша фраза моя, що ви сказали про сон, про роботу, про борги, про майбутнє, про те, що <clears throat> ви щось там навіть пробували, але воно не допомагає, про страх ще і про те, що ви не можете нормально жити.
Угу.
Тут у мене пальців однієї руки не вистачає для того, щоб все перерахувати.
Угу.
Тож, на чому ви хочете зосередитись тут під час нашої з вами розмови і нашої взаємодії?
А як клієнт може зрозуміти, от, ну, з чого почати, умовно кажучи? Бо треба ж так само в цьому розібратися, що там, що тяне, що головне, вторинне.
Так. Це питання задається не тому, що я думаю, що він точно скаже, я не знаю. Но воно для того, щоб, а вдруг людина знає, а я пішла таким сложним шляхом.
Так.
Я задаю запитання, тому що це факт. Я к факту запитання задаю.
Угу.
Ви багато про що сказали, а що саме там найважливе, в що ви хочете зануритись? Людина може сказати, що воно все пов'язано. Як саме? Тоді можна запитати.
І тоді з чого починати, ну, на що вплинути, щоб всі інші, якщо вони пов'язані, також почали якось розкручуватись і поліпшуватись.
Мгм.
<clears throat> Якщо людина скаже, піде в отказ і скаже, я не знаю. Да?
Мгм.
А що саме відносно того, що ви розказали, ви знаєте, поділіться. Ну, це захід на реальність.
Мгм.
Тільки трошки провокую тут, ну, щоб людина, ну, дуже швидко вона відповіла, що я не знаю.
Мгм.
Тоді, щоб вона відчувала, що відповідальність її є. Я також не знаю. І не збираюся на себе брати цю відповідальність, знати.
Мгм. Мгм.
І людина постарається, подумає, поміркує, розкаже реальність. Можна задати запитання, чи так було завжди, чи щось там трапилося, так стало.
Мгм. Мгм.
Щоб все-таки подивитись на етапи якісь певні, можливо, є якась подія, яка вплинула, і зараз такий етап, і тоді треба про неї знати, і людині розуміти, що з цією подією якось треба розбиратися <clears throat> і брати її до уваги, щоб розкручувати цей клубок. Я б запитувала точно про оці спроби. Ну, коли вже є, ми зрозуміли, яка ціль і що людина хоче, на чому зосередитись, і чого вона хоче як результат, то можна запитати про динаміку цих спроб. Що саме ви пробували, як саме пробували?
Так.
Бо якщо один раз я заплющив очі і в мене медитація не вийшла, ну то не проба. <coughs> Бо, можливо, ну, медитації треба навчатись. До речі, є фахівці, які навчають, як медитувати.
Мгм.
Заспокійливі – це вам прописали їх, чи ви просто прийняли, ну, не знаю, валер'янку?
Мгм.
Ну, то, можливо, і не спрацювало, да? <coughs> Дивлячись, який рівень стресу зараз є в людини. Тут треба також, бо голова думає людини, що це не допомагає, але ми не знаємо. Можливо, не допомогло не тому, що воно не допомогло, а тому, що неправильно людина це використовувала.
Мгм. Мгм.
І це перше. А друге, можливо, ну як це?
Недостатньо було. Ну, наприклад, там медитація виходить, але щоб мати якийсь результат, треба в системі це робити. Ну, я, наприклад, була там 300 днів з медитацією.
Мгм.
Ну, це система, це певна там кожен день, 20 хвилин, я то знаю.
Так.
І мозок потрошку, і людина потрошку привчається до того. А дійсно медитація, вона, хочеш ти не хочеш, вона дає свій результат, впливає і на тіло, і на психічний стан, на емоційний стан. Но треба система. Це не разова акція, яка як таблетка, яка там все вирішить.
Коли життя розібране, от як то кажуть, на багато проблем, чи допоможе медитація, взагалі можна системно з цим працювати з допомогою медитації?
Дивись, медитація – це просто інструмент, і я не знаю, чого людина тут хоче, і чому вона вибрала медитацію як інструмент.
Мгм.
Тому я і задаю такі запитання їй, щоб розібратися, і щоб вона сама зрозуміла. Я б точно задавала запитання, а чому вибрали саме медитацію? Ото прочитав, і на що ви сподівалися, щоб що було в результаті? А чи дійсно медитація впливає саме на це? Звідки ви це знаєте?
Мгм.
Оці всі запитання також можна задати для того, щоб людина якраз, ну, зрозуміла оцей зв'язок. Бо вона тут розказала і про низку проблем, про деякі способи лікування цих проблем, які вона застосувала. Вона ж якось їх обрала. Я також, дивлячись на цей запит, можливо б не медитаціями це лікувала, а план дій якийсь робила, да, ну, подивилась там, що за робота, що за борги, що турбує про майбутнє. От про це б я поговорила, поставила певні цілі і подивилася на це. Можливо, людина хотіла медитаціями заспокоїти себе якось, ну, можливо, це ж знову ж таки.
Ну да, скоріш за все. Якщо людина каже і про заспокійливі, і про медитації, і про, ну, скоріш за все, повернути якийсь такий стан спокою більш.
Да, но як ти себе повернеш, якщо дійсно є сфери життя, які потребують уваги, ними треба займатися.
Да.
І ніяка медитація тебе, ну, ні, можна все кинути просто, поїхати, ну, кудись там, куди ти, не знаю, сісти десь в келью в якусь і сидіти там і сказати все, я всім вам прощаю свої борги, і тепер я тут тільки медитую і не підходьте. Да? Я забив на все. Но я не бачу цього в запиті. І ще от відкрий, будь ласка, там ще є одна зачіпочка, <clears throat> ми не говорили про неї. Написано: страх паралізує. Страх чого?
Да, що саме вас тут лякає.
Угу. Угу.
І оцей момент, він точно пов'язаний з роботою з боргами, з майбутнім, оцей момент. І я вважаю, що якраз ось цим і треба працювати. А можливо, медитація, коли буде план дій, коли людина почне щось робити, в неї є якась система, то, можливо, для того, щоб все ж таки давати тілу відпочивати, застосовувати і медитації, но не замість інших дій, а разом з іншими діями, як один з пунктів плана.
Да. Угу. Угу.
Ось так, мабуть, я підходила до цього запиту.
З точки зору коуча, з одного боку, треба зрозуміти ціль, да, те, що людину буде мотивувати, певний орієнтир, фокус. З іншого боку, є такі больові точки, причому їх декілька. Як має діяти коуч тут? Між цими двома силами, так скажемо.
Ну, по суті, завдання коуча – перевести больову точку в ціль.
Так.
Якщо в мене больова точка, не знаю, незакритий борг, то ціль, ну, її ми переводимо в ціль.
Так.
Там, закрити борг в такий-то срок, ну, для того, щоб бла-бла-бла.
Так. Угу.
Ось такий зв'язок є, бо не може бути окрема больова точка, ми її отак відклали і будуємо якусь, формуємо ціль. Ні, ми прямо з неї формуємо, з проблеми, проблему ми перетворюємо на ціль.
Да, да. Так.
І тоді в нас немає проблеми, в нас є ціль. І ми до цієї цілі рухаємось. Це і є коучингове мислення, його сутність.
Тут напрошується лайфхак для людей, у яких є там декілька проблем, до певного такого самоаналізу. Можете сформулювати, да, що можна зробити цим проблемам, як їх перевести в цілі, в те, що буде мотивувати і змінить стан, до речі.
Задати собі запитання, ну, наприклад, в мене є борг.
Так.
Задати собі запитання, а чого я хочу?
Так.
Я хочу закрити борг. Додавайте по смарту, якщо це конкретно, ну, додайте туди борг, який саме, в який термін закрити ви цього хочете.
Угу.
І друге запитання, яке б я задала, для чого або щоб що,
Угу.
заради чого, що тоді? Одне з цих запитань, воно додасть мотивації, бо ціль без цінності цієї цілі, не дає мотивації, щоб людина не відносилась до цілі, що це треба.
Угу.
І тоді буде: я хочу закрити борг для того, щоб, не знаю, почуватися вільним, далі там дохід будувати, розширювати свої фінансові статки там, і все таке інше. <clears throat> Там, підвищити якість життя свого. Ну і тоді б я як коуч запитала, що саме ви додасте в своє життя, щоб відчувати цю більш якісним його. Ось такі два запитання собі. Що я хочу замість проблеми і щоб що? Або навіщо мені це? Що мені це дасть? І це точно переведе проблему в ціль і ще й додасть мотивації.
Так.
І залишилось перевести це в план дій і рухатись.
Мені хочеться тут прорекламувати коучинг як важливий інструмент, який допомагає в житті, може допомагати. Бо у самого було в житті такий період, коли ніби там крок за кроком і опиняєшся в такому ніби в потоці, де куча проблем, не знаєш, як з цього вибратись, одне за одним тягнеться. І фактично, щоб до цього не доводити, а до такого стану, то якраз послуги коуча, коучинг або коучингове мислення, якщо ви прийдете до Алли і навчитесь цьому, допоможе не опинитися в таких ситуаціях, де багато всього, ти не знаєш, з чого почати. І
Як така профілактика, да, Ігор, як профілактика того, щоб не попадати в такі стани, <clears throat> а вирішувати по мірі надходження ці проблеми, які в нас з'являлись, з'являються і будуть з'являтися.
да.
Навіть якщо вам не подобається слово «проблема», ну, ситуації, з якими приходить емоційний стан в мінус, який вам не подобається. Роздратування, там, смуток, розчарування, образи, гнів і все таке інше. Дійсно, або працювати з коучем над своїми завданнями сьогоденними чи там завданнями в майбутньому, або прийти навчатися в школу коучингу навіть для себе, для того, щоб ви дійсно могли керувати своїм життям. До речі, попереджаю твоє запитання, що в мене на цьому тижні.
Так.
Друзі, головна подія тижня, яку я буду святкувати, <clears throat> це старт МІКШ 38, старт потоку 38-го 7 лютого і запуск групи. Я зараз читаю їх привітання в чаті, і не знаю, дивуюся, мабуть, і дякую Всесвіту за можливість бути серед людей, таких, які рухаються, досліджують, чогось прагнуть, проактивну позицію займають, такий різний вік, професії, достаток, соціальний статус, різні країни. І при цьому нас всіх об'єднує <clears throat> бажання навчитися коучингу і підвищити свою якість життя і впливати на якість життя інших людей. Це прям, мабуть, головна подія, якої я присвячую цей тиждень. Ну, на ньому не ставлю багато чого, ну, коучинг так, але таких публічних виступів я уникаю, щоб зібрати всю силу і потужно запустити Мікс 38.
Дайте більше. Я розумію, що там буде, хоча ви щопотоку щось, може, змінюєте, але поясніть людям, що це, що значить стартувати тут навчання в коучингу, що відбувається перші дні чи день?
<clears throat> Ти знаєш, якщо сказати метафорично, то це начебто, знаєш, закладаєш фундамент.
Так.
Ну, перший модуль, от перший і другий, він більше за всі інші про оцей ствол дерева. Якщо брати метафорично, як ми вивчаємо коучинг, такі 5 елементів. Це якщо подивитись на навчання коучингу як на дерево.
Угу.
Ствол або стовбур дерева – це особистість коуча, коріння – це цінності, це принципи, це вже там четвертий модуль. А от стовбур дерева – це якраз перший і другий. І <clears throat> є ще три гілки, ну, щоб вже про дерево розказати, це філософія коучинга, це коучингова комунікація і інструменти. Так ось перший модуль, він більше за все про цей стовбур. І люди дізнаються, він морально не такий легкий, бо мозок буде закипати. Вони будуть навчатися безоціночності до особистості, щоб не ярликувати. Вони будуть навчатися не давати поради. А це, ну, це шалено важко. Якщо ти звик давати поради, якщо ти звик ярликувати людей, це не так легко перестати це робити. <clears throat> Вони дізнаються, як вони відносяться до людей, які в них стосунки із собою, який рівень ресурсу в них є, як вони можуть впливати на цей свій ресурс. А вони дізнаються про основи коучинга, про філософію, на чому він побудований, що в суті коучингу, дізнаються про структуру коучинг-сесії, почнуть свою практику. І зможуть побачити свої сильні сторони для того, щоб на них спиратися. Ну і перші свої зони зростання також будуть вже, ну як це, подивляться їм в очі для того, щоб далі з ними щось робити. Такий цікавий модуль. І коли я зараз проводжу, у мене є передача така на Spotify, <coughs> ну і на Ютубі ми також стали її викладати, «Шанс на нове життя». І там я запрошую випускників школи і запитую в них, як вони навчалися і під час школи, що з ними було, як вплинув коучинг на їхнє життя, як він інтегрувався і в життя, і в діяльність. І більшість кажуть, що коли вони прийшли на перший модуль, то мозок точно кипів. Мозок був просто, ну, в якомусь розпачі. Тому що начебто це звучить просто, але коли людина сідає, вона дивиться, ну, принаймні на першому модулі вони бачать демонстрацію. Я буду проводити демонстрацію структури разом з кимось зі студентів. Він буде моїм клієнтом. І коли вони бачать, ну, так легко, але задає запитання, той відповідає, сідають самі проводити і такі, а, Б, М, одні поради в голові, хочеться сказати людині, що їй робити. І не так все легко, як виглядає. <clears throat> Бо вони спостерігають майстерність, де є потік, де є легкість, де є, не знаю, на грані такої якоїсь танцю, можна навіть сказати. І здається, що це так просто, а потім вони бачать, що це, ну, треба впрягтися і багато чого пропрацювати. <clears throat> Отакий модуль.
Да, ви згадали про метафору дерева. У мене метафора все ж таки з подорожжю. Причому одночасно подорож і до себе, і до того, щоб бути корисним для інших людей, чим би ти не займався, якою б діяльністю, це 100% трансформує і тебе найкращим чином, і трансформує твою можливість, твої можливості бути корисним людям, які є в твоєму житті чи можуть з'явитися. Алла, дуже вам дякую за сьогоднішній ефір. Дорогі друзі, дуже чекаємо на ваші лайки, на ваші коментарі, ваші підписки. Задавайте питання, пишіть про свої ситуації, свої кейси, діліться, і ми будемо розбирати їх в наступних ефірах. І зустрінемось через тиждень в новому випуску коучинг-розборів. Всім па-па!
Па-па, до нових зустрічей.